Завтра Всесвітній день боротьби проти раку. У дві тисячі двадцять другому році лікарі діагностували злоякісні новоутворення у більш як двохсот дев'ятнадцяти тисяч українців. Це дані Національної служби здоров'я України. Як війна вплинула на, на цю хворобу, точніше не на цю хворобу, а на те, як, чи, як вона стала вражати українців. От про ці ризики додаткові будемо говорити з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Якщо можна, якщо коротко, як війна впливає от на ситуацію з онкологічними захворюваннями в Україні? Які додаткові ризики в цьому контексті для нас несе війна?
Так, безумовно, що війна – це нові емоції, складні, важкі емоції для кожного українця. І безумовно, що навіть у більш спокійний час ми любимо відкладати турботу про своє здоров'я на потім. А коли поруч з'являються нові виклики, як то переїзд на нове місце, більш безпечне місце е, проживання, е, чи постійне там переховування в бомбосховищах, е, турбота про своє здоров'я, а саме там щорічні скринінги, відвідування сімейного лікаря для того, щоб вчасно діагностувати будь-які захворювання, безумовно, вони є. І, безумовно, це відкладена така проблема. І давайте не забувати про те, що по, е, під час року повномасштабного її війни ми два роки до цього ще жили в пандемії, де люди також відкладали своє здоров'я на потім. І я б хотіла звернутися до кожного українця, українки про те, що держава і зараз турбується в рамках державного бюджету за те, щоб кожен міг безоплатно прийти, незважаючи на, на те, де зараз знаходиться, чи далеко від своєї домівки, чи в новому місці поселення, чи навіть в своєму місці, де ми проживаємо, але переживаємо певні емоції, що ми маємо право і е, право, і держава за це оплачує, прийти до свого сімейного лікаря і потурбуватися про своє здоров'я.
От якраз про турботу держави, це вже я хотіла про це запитувати пізніше, але воно логічно тут випливає. Це про ситуацію з ліками, ситуацію, зокрема, з хіміотерапією, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко про це говорив, зокрема, і низка благодійних фондів чи пацієнтських організацій про те, що немає в Україні окремих, точніше, немає дефіциту окремих препаратів для хіміотерапії. Чому так виникло і коли ця ситуація може бути вирішена?
Я знаю, що Міністерство охорони здоров'я, в яких в, саме ця політика є в адмініструванні, зараз прикладає титанічних зусиль, щоб налагодити відповідно ту логістику і ту поставку лікарських засобів, які закуповуються за централізованими закупівлями, якомога швидше до лікарень, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України і надають певні надають певні медичні послуги стосовно того, щоб лікувати онкозахворювання. Я також хочу сказати українцям про те, що всі ліки, які закуповуються за централізованими закупівлями, вони в рамках програми медичних гарантій і того тарифу, який, за який платить Національна служба здоров'я України, оплачують ці медичні послуги, чи це, наприклад, хіміотерапія, чи це радіологія, чи це ті самі скопії стосовно діагностики, вони включають, наприклад, стаціонарне лікування, хіміотерапія включає вже, відповідно, ці ліки за централізованими закупівлями. Національна служба здоров'я України з Д П медичними закупівлями цього року буде ще більше відстежувати, відповідно, використання цих лікарських засобів. І е, зараз адміністративними методами робиться все можливе, щоб своєчасно перерозподіляти між закладами, відповідно, ті залишки лікарських засобів, які є. Я точно знаю, що в найближчі часи ця проблема буде вирішена.
Угу. Куди звертатись пацієнтам, якщо їх змушують купувати ліки самим, ті, які гарантуються державою?
Звертатися на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України. І не тільки з питань, коли змушують купувати ліки, коли змушують платити за певні дослідження, які входять в тариф, а в тариф входять і дослідження на дороговартісному медичному обладнанні, чи за певні аналізи, чи за хірургічне втручання. Ви також можете, кожен українець може звернутися на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім. І, до речі, якщо, до прикладу, ви є внутрішньо переміщеною особою і так чи і переїхали, наприклад, з Луганська на Закарпаття і прийшли в онкодиспансер з направленням сімейного лікаря, а вам відмовляють в наданні медичної послуги, також звертайтеся за телефоном гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім або звертайтеся до головного лікаря і перепитайтеся його, чи така відмова в наданні медичної допомоги іде, не йде в, в різну, не заперечує виконання договору з Національною службою здоров'я України.
Угу. Пані Наталія, дякую вам за ці практичні поради. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.